Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і з назви цього відео ви розумієте, що сьогодні піде мова про босса Фейсяо. Для цього відео я використовую, на мою думку, найбільш доступну команду, яка може бути. Головний герой, який є у всіх. Руан Мей, яку все ж треба крутити, але вона дуже корисна, вона максимально універсальна і вона єдина івентова п'ятизіркова персонажка. Галагер, якого в принципі роздавали доволі часто безкоштовно. І Шуей, називайте її як хочете, дуже багато варіацій, як її називати. Вона в мене шостим айдолоном, це доволі важливо, що з ним вона в рази швидше грається, і вона доволі таки відчутно, що шостий айдолон на цьому босі буде грати, тому що з шостим айдолоном ви можете пробивати всіх ворогів своєю follow-up атакою. А тут дуже важливо пробивати ворогів, тому що якщо ви не будете пробивати, то шкода по ворогам буде проходити доволі слабкою. Але окрім того, що ми маємо пробивати щити Фейсяо та її союзникам, ми також маємо пам'ятати, що вона наносить доволі таки серйозну шкоду, тому нам треба використовувати хілерів, щитовиків, подібних героїв. Я би дуже рекомендував використовувати їжу, тому що з їжею все буде набагато простіше.
Every petal and all will be swept away by the wind.
І якраз таки на цьому босі відчутно, що потрібно використовувати їжу. Що на виживання, що на підсилення атаки вашої. Що я можу, в принципі, ще сказати в плані цього боса? Дуже бажано брати в команду персонажа, який зможе знімати дебафи, тому що деякі атаки Фейсяо зможуть контролювати ваших союзників, тому Галагер або Лінкс Рись вам будуть дуже навіть в нагоді. В принципі, можна навіть Наташу використовувати, тому що вона зможе хоч іноді зламувати щити.
Grace and elegance.
Але Хохо також прекрасний варіант, тому що Хохо прекрасно знімає дебафи. А якщо брати героїв з класу збереження, то лише Авантюрин або Фушуань. На мою думку, всі інші герої будуть справлятися доволі таки погано проти Фейсяо. А щодо основних баферів та дамагерів, ви знову таки дивитесь по своїй ситуації, тому що Супербрейк хоч і є найкращою командою для цього, але ви можете принципово не прокачувати Супербрейк. Тож просто будете дивитися на героїв, які можуть зламувати щити. Хоча, якщо згадати Супербрейк все ж, то в нас є Бутхіл та Firefly, які можуть накладати слабкості на ворогів, тому Це доволі таки для них не проблема. Або згадати моноквант, який використовує Silver Wolf, яка накладає на всіх ворогів квантову слабкість, і відповідно ви можете використовувати
All will be swept away by the wind.
The mood is set. Let the show begin.
цю команду куди ви хочете. Хоча тут лише один ворог не має квантової слабкості. А на цьому в мене все в плані коментарів, тож кому треба, можете додивитися відео до кінця. А на цьому я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей.
Execute the Marastruck! Stay away. Let's improvise.
In the mood for another beating? 5 seconds, my friends. Indulge yourselves!
Do you admit this crime? Existence is unity. The mood is set. Just let the show begin. Dreams do come true.
Step up, let's see ya.
It's time.
Every petal, all will be swept away by the wind.
Stay in step. Let's improvise.
In the mood for another beating?
By the order of the Ten Lords, execute the Marastruck! No one misses the Marastruck. Dreams do come true.
5 seconds, my friends. Indulge yourselves!
Do you admit this crime? Eternal. The mood is set. Let the show begin. Let's improvise. But failed.